Будь-які зібрання коштів на території лікувальних закладів, окрім визначених законом, про яке ми говорили, пам'ятаєте, про постанову Кабінету міністрів, значить, от, окрім цього, вони є суто благодійні, тобто суто добровільні. Хтось вимагає кошти, будь ласка, я говорю, давайте до мене, в кожному випадку ми розберемося. Щодо питань співпраці лікарень з благодійними організаціями і фондами, якщо це все є на законній підставі, перш за все, тому що всі ці організації знаходяться, тобто орендують приміщення, територію в лікувальному закладі, співпрацюють виключно, а оренда заключається з комунальним майном міста. Договірні засади про співпрацю чітко прописуються в договорі про співпрацю між лікарнею і будь-якою благодійною чи громадською організацією, чи фондом і таке інше. Це ви згадаєте, років 10-15, то гроші брали хто хотів і де хотів. Зараз, ну, якщо є у вас факти, що хтось із лікарів бере кошти, говоріть, будь ласка, ми готові з такими медиками розставатися негайно.